Привіт, любі друзі! Сьогодні з вами будемо шити наволочку на запаху сімдесят на сімдесят. Я вже намалювала розміри, які мені потрібно. Оскільки одна сторона у мене обмеження тканини, то я беру так, як є сімдесят. Припуски на шви врахувала і двадцять сантиметрів в мене буде запах. Переходимо до розкроювання. Ось тканинка моя. Значить, зверху менша частина, знизу більша. Що нам зараз потрібно? Ми підгортаємо ось так у два рази цю частинку і так само цю, вертикальні дві лінії. Я виконала вже обробку країв, прострочила, дуже красиво, охайно. Так, тепер ми беремо, значить, у нас лице до лиця складені наші половинки. Вирівнюємо краї повністю. Значить, ми нагортаємо оцю більшу частинку, нагортаємо на меншу. Вирівнюємо. Отут обов'язково, щоб оця менша частинка, такий як рулетик складаємо, не загорталася, а оцей край отак гарно воно було. Так. Ось так. І виконуємо зараз пошиття. Значить, на швейній машинці прострочити по краях повністю, ось тут, і обробити, що у вас є, чи зігзаг, чи оверлок. Я буду на оверлоці. Я вже виконала пошиття наволочки, обметала і прострочила для міцності. І будемо заволікувати на подушку. А ось так красиво виглядає наша наволочка на подушечці. Охайно все виконано, все лежить просто прекрасно. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!